Пролунала повітряна тривога і був запущений дрон з території Російської Федерації, бойовий дрон, який влучив в одно з підприємств, промислових підприємств міста Харкова. На щастя, він не розірвався, але ж така небезпека була. І хочу сказати, що потрібно бути дуже-дуже обережними, прислуховуватися до повітряних тривог. Буквально півгодини тому теж над Харковом були шахеди, і дійсно потрібно бути дуже-дуже обережним. Понеділок був дуже-дуже важкий для міста Харкова. Спочатку це була комбінована атака, спочатку була балістика, яка влучила в енергетичний об'єкт. Крім цього, потім були каби і БПЛА. І дійсно, під час того, коли була атака кабами, було влучання трьох кабів. На жаль, ми маємо загиблу людину, це жінка, яка перебувала у своєму приватному будинку, в своїй оселі, і вона, на жаль, загинула. Крім цього, було поранено 13 людей, хтось був госпіталізований, комусь була надана допомога на місці цієї жахливих подій. Мали 67 будинків, приватних житлових будинків, які були пошкоджені, 20 дахів було розтрощено, і наші комунальні служби працювали для того, щоб закрити контура, поправити, накрити дахи. І я дуже вдячний за таку, знаєте, велику роботу, яку сьогодні ми маємо з боку наших комунальних служб. І хочу сказати, що дійсно продовжуємо працювати для того, щоб, знаєте, усунути все це, що коїть російська агресія. Вже практично тиждень, як Харків перебуває постійно під обстрілами і планово руйнується з боку Російської Федерації генеруючі об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти, які надають електропостачання, енергопостачання місту Харкову. Хочу сказати, що серйозна ситуація. Що стосується енергопостачання, то сьогодні діють і аварійне відключення, бо є великий дефіцит енергопостачання для всієї країни, в тому числі для міста Харкова. Крім цього, діють графіки і планових відключень, і аварійних відключень. Так, сьогодні планове відключення не завжди витримується, бо нема напруги, і Хочу сказати, що сьогодні енергетики разом з нашими комунальними підприємствами працюємо разом для того, щоб якнайшвидше відновлювати все і якнайшвидше надати можливість подавати в той чи інший район міста Харкова напругу. Я не буду конкретно казати, скільки годин немає енергопостачання в тому і іншому будинку, бо діють обмеження, діють так зване аварійне відключення. І сьогодні неможливо сказати, і я завжди спілкуюсь із людьми, і дуже багато від них заявок, що дуже велике відключення є в одних домівках, і спілкуюсь з енергетиками, завжди на зв'язку з енергетиками, і вони роблять все можливе, але є дефіцит енергопостачання по всій країні. Ми працюємо для того, щоб були комунальні послуги, і так, дуже важко, бо я вже сказав, що тиждень дуже, дуже такий поганий для міста Харкова, бо б'ють по генеруючому обладнанню, б'ють по теплопостачанню, водопостачанню. Тримаємось.